Доброго дня! Всіх вітаю на каналі. Отже, сьогоднішній наш огляд буде радіостанції Гранит М. Цікавий такий прилад, досить незвичний, 1978 року виробництва. Складається він із двох частин: основний блок, який я вам щойно демонстрував, і ось така трубка. Отже, кришки я відкрутив заранше, щоб на відео не затягувати. Ну і, власне, заглянемо, що всередині. Апарат, цей, який до мене потрапив, він не працюючий, він згорівший, знизу видно, з зворотнього боку плати нічого цікавого немає. І з основної сторони плати є невелика кількість цікавих деталей із вмістом дорогоцінних металів. Ну, по-перше, в нас це буде 315, їх тут декілька, 5 штучок. Далі, що ми тут ще бачимо? Є ПМ-ки, але ПМ-ки ці без цінних металів всередині. Далі є у нас тут діоди, КЛС є. Їх тут три штучки, зелений не путати з КМ-кою, по товщині відразу видно, що це КЛС. Далі є в нас тут ще, окрім цього, діод 222 стекло, є діод по типу D226. Далі є посріблені деталі, це кнопочки, вивода на кнопках. Далі на роз'ємах також посріблені. Посріблення в нас іде. Ну і є ось такий блок, він, на жаль, також пустий, не містить абсолютно нічого цінного. Я його відкрив всередині, там котушечка мідна, зовсім трішечки міді там знаходиться. Ну і заглянемо всередину цієї трубки. Отже, у цій трубці у нас знаходиться також платка. На платці декілька 315, два штуки, є трубчастий конденсатор такий невеличкий, і є мікрік такий кнопка, мікропереключатель, динамік, ну і власне кабель, більше тут нічого нема. Такий досить бідненький апарат, насправді цінно в ньому немає практично взагалі нічого. Але як унікальна знахідка і подивитися, що в ньому дійсно є, досить цікаво. Підписуйтесь на канал, не пропустіть наступні відео, далі буде ще цікавіше, будемо оглядати різні прилади.